Лаконічний дизайн каміна E F двісті сім A гармонійно доповнить вишуканий інтер'єр квартири або громадського закладу. Цей обігрівальний прилад не потребує монтажу, а його енергоживлення відбувається від звичайної розетки напругою двісті двадцять вольт. Електрокамін можна використовувати в досить просторих приміщеннях. Температура обігріву та яскравість полум'я регулюється. Для цього на задній частині приладу знаходиться панель керування. Також у комплекті до каміну йде пульт. Модель оснащено таймером, що робить використання такого обігрівача безпечним та зручним. Обирайте електричні каміни на нашому сайті. Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!